Допомагати українській армії – єдиний шлях до перемоги. Так вважають благодійники всеукраїнського об'єднання «Черкащани». Зокрема, за запитами військових передають на фронт харчі, амуніцію та техніку. Цього разу закупили дві сотні дронів для кількох військових частин. Детальніше далі.
Форум «Український спротив Черкащини» зібрав благодійників та політиків для обговорення діяльності громадських організацій, зокрема виокремлення проблем та пошуку рішень. Учасники заходу кажуть, наразі допомагати захисникам – це обов'язок тих, хто перебуває в тилу.
Говоримо сьогодні про разову акцію, про те, хто скільки дав коштів. Я вважаю, це буде не актуально на сьогоднішній день. На сьогоднішній день самий головний наш внесок – це висловити, що ми готові далі працювати і з військовими, з волонтерами, і з тимчасово переселеними людьми. От основний наш меседж, основний наш посил – це те, що ми працювали, працюємо і будемо працювати.
Із цим погоджується і в керівництві обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». Петро Душейко вважає, що долучатися до волонтерських зборів має кожен, хто з тих чи інших причин не воює на фронті.
Крім спротиву збройного, який є на кордонах і за кордонами, де приймають участь Збройні сили, активну участь приймають і всі люди, які працюють в тилу. І, зокрема, на сьогоднішньому форумі буде розглянуто ряд питань про те, як працюють волонтерські організації, як здійснюється, спрямовується ця робота по підтримці поранених, їхніх сімей і так далі на рівні держави.
Одна з головних загроз безпеці України – російська пропаганда, каже громадський діяч та дипломат Валерій Чалий. Через посіпак руського міра російська владна верхівка намагається розхитати політичну ситуацію в світі та викликати недовіру до нас, розповідає політик та наводить приклад такої роботи.
Вони створювали мережу, яка не була не вся в Америці, вона була розсереджена по Європі, по іншим країнам світу, і організовували е, ну, такий е, хитрий шантаж чи спосіб дискредитації. Вони наймали від імені посольства чи посла на роботу американців, платячи їм, вони платили ці американці перші, якісь там перші гроші, двісті чи триста доларів. Далі вони їм відмовляли в роботі, і далі ці американці подавали в суд на Україну.
Подібні випадки російська пропаганда використовує в інформаційній війні для подальшої дискредитації України. Ось чому варто перевіряти джерела інформації, довіряти офіційним структурам та вміти критично мислити. І разом з тим допомагати армії. Завдяки небайдужим цього разу вдалося придбати майже двісті дронів та акумулятори до них. Техніку передали для кількох військових частин.
Третя штурмова відбулась, тому що підтримка людей, донати, збори наші – це підтримка великого бізнесу, середнього бізнесу.
Це субвенції з органів місцевого самоврядування.
Но ми виконуємо своє завдання і поставлену задачу, бо іншого виходу, як перемоги, у нас немає. Тому сьогодні саме головне – перемога, розуміння, єднання. Без єднання не переможемо.
Ці бойові дрони найближчими днями доставлять на фронт. Також у рамках заходу відзначили й найактивніших благодійників Черкащини. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».